Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Знову тема відправочок горіхоплідних культур і інших екзотичних і нових взагалі культур для України. Хочу показати відправлення <laughs> прививки грецького на чорному. Ось моя лапа. Висота 2,6 метра, 20 на 24 по основі сантиметра. Це двохрічні, але вони робилася пересадка і дорощувались цього року. Прирости там є Васіон, там є Кочерженко і ще якийсь сорт один, я вже не пам'ятаю, бо пакував поспіхом. Все підписано, звісно. Ось така ситуація. Високі прививки, є одна десь 1,60 м прививка, а остальні десь 1,80 м, мабуть, чуть може більше. От. Все остальне прирости сортові. Навіть таке пакуємо. Це, звісно, знаєте, завдання чи заняття для садомазохістів. <laughs> От, бо одному її запакувати то дуже-дуже дуже важко. От, я її пакую, мабуть, уже ну, години дві, може й більше. Але вже запакував, слава тобі, Господи. От, відправлю вже її, подивимося ще скільки буде вартувати доставка. Це найвища посилка, яку я коли-небудь пакував сам. Ну, сам чи з кимось, але на даний час якби набираємося досвіду і пакую сам. От. Така ситуація, хотів вам показати, для себе зафіксувати поки що рекорд свій по висоті відправлюваних мною культур посилок. От. Так що така ситуація. Ну, я трошки в шокі, звісно, побачимо. От, зараз ще йому отримувачому ще фундука на своїх коренях запакую, ще жимолості запакую, фундука горішків ще йому. І ще там щось, здається, по списку треба глянути. Ну, а азиміну, там пекан, таке він поки що не брав. А от, але тим не менше, якби фундуком він зайнявся, зацікавився, чорним теж, ну, грецькому на чорному. От, грецьким на чорному. Тому, я думаю, в скорому часі і пеканом зацікавиться. От, ну, але це таке, це діло, як то для саморозвитку, як то кажуть, знаєте. От. Отака ситуація, хотів показати і зафіксувати. Ще раз, щоб було видно. Все, друзі, всім гарних врожаїв, хорошої приживаємості саджанців, не тільки від мене, а й від інших колег, садівників і розплідників. Найшвидшої перемоги, миру, добра і процвітання України. Разом до перемоги.